Я стала зовсім не тією, ким я хотіла стати в 16. Я раніше думала, що бути дорослим — це жити в хаті або квартирі з білими стінами, панорамними вікнами, купою сучасних гаджетів, насолоджуватись життям, ходити на роботу, на якій добре платять і яка тобі подобається. І ще, крім того всього, ввечері читати книжки і готувати вечерю по новому рецепту. В тому віці я думала, що я буду дуже мудрою, у мене буде дуже класна кар'єра, успішна, взагалі буду такою бізнес-леді, у мене буде повністю відсутня драма у житті. Але по факту сталося зовсім не так. І зараз моє життя виглядає, як йти в магазин за молоком, а по факту купити все крім молока і більше того молока не купляти. На вихідних я просто лежу, в якийсь момент згадую, що у мене сьогодні було 17 справ, про які я забула, і які я більше ніколи не буду робити. По типу зліпити щось з глини чи намалювати нову картину. Бо після роботи я настільки вже змучена, що я вже просто нічого не хочу, окрім того, як лягти на диван і просто виробитися. 16 років я думала, що мій ранок буде виглядати приблизно, що я встаю, роблю масочку для лиця, йду робити тости з авокадо з червоною рибою, а потім йду на пілатес, після пілатеса йду на роботу, приходжу з роботи і кайфую вдома. Нічого з того так зараз не виглядає. Я встаю зранку, ледве прокидаюся після нічних вечірніх змін. Потім я заходжу на кухню, беру якийсь круасан, який валяється вже місяць часу, їм його, п'ю каву і все, на цьому мій ранок закінчується. І далі я шурую на роботу. А ще потрібно зазначити, що у мене тепер замість будильників в університет і в школу на пари не стоять прекрасні будильники, аби я не забувала пити воду і приймати вітаміни кожного ранку. Ось такі реалії дорослого життя. Мене би це шокувало в 16. Я тоді шукала великих пригод, а в результаті знайшла єдину пригоду, єдиний квест. І цього разу моя пральна машинка з'їсть якусь шкарпетку чи ні. Одним словом, я стала домашньою пліснявою і зовсім не тою, ким я мріяла в 16.